Всім привіт! З вами знову я, роктока, і сьогодні я покажу, як ставити ось такі ось манекени і щоб можна було продавати одяг. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Спочатку ми нажимаємо от сюди ось в креатор дому, а потім нажимаємо от сюди. І нас перекидає ось на це ось меню. Самим першим у нас з'являється ось такий ось манікен. Вибираємо його. Так, він доволі дорогий, але ми його зараз візьмемо. І він у нас появляється. І він у нас з'являється. Можемо вибрати розмір, як хочемо його покрутити, куди поставити. Ну, я зараз поставила так. І тепер ми нажимаємо на «Использовать» і нажимаємо «Установить наряд». І вибираємо, який наряд ви хочете. От я, допустим, візьму ось цей ось і нажимаємо «Сохранить». Потім нажимаємо на Set Price, от сюди ось. І пишемо якусь ціну. Допустимо, максимальна ціна у нас 100, ось ми напишемо 100. І тепер люди у нас можуть купити скіни. Всім дякую за перегляд, всім па-па! Сподіваюсь, допомогла.